Всім привіт, на каналі Пельмень 2.0. І сьогодні ми їдемо, у нас новий учасник, де такий. Тільки що я впереді, погнали. Та звісно ні. Хто казав, то що ми зараз на перегонки будемо їхати. Трохи підвел газу, друже. Я на другий ще пожену. Я ще... Поворот! Не туди Давид поїхав, або я не туди. Ну окей, як знаємо, так знаємо. Як знаємо, так знаємо. Окей, проти цієї сторони. Доброго дня. Дякую. І поїхали далі. Тут недалеко я живу. І вам собі цікаво, Давид туди. Ззаді немає, спереді нема. Hello, Давид! Поворот. Спускаємося. Поїхали. 5 минут, поїздка нормальна. Тут трохи Ай, пальчики. Добрий день, добрий день. Окей, тут ще трохи ні, але перед спуском я вже заторможу. Ви на каналі Пельмень 2.0. Всім па-па.